На огляді LED-підсвітка з артикулом 12616. Виробник заявляє, що вона підходить на 49-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина більшої 582 мм, меншої 428 мм. Разом в складеному вигляді мають довжину 1005 мм. На більшій планочці 7 LED-діодів, на меншій 5. Напруга одного 3 вольти. Присутня кругла лінза діаметром 19 мм. Маркування більших планочок. Це менші планочки. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою 32 вольти. Маркування. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.